Діти – це найцінніший скарб, і ми повинні робити все можливе, щоб забезпечити їхнє благополуччя та щасливе дитинство. Деякі хлопці та дівчата з різних причин перебувають в соціальних закладах, але вони, як і всі дітлахи, люблять веселощі та подарунки. Привітати їх зі святом завітали міський голова Кременчука Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова. Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей із нетерпінням чекали гостей та підготували для них чудову розважальну програму.
Нам Малинский придет, мы будем ему вірші рассказывать.
І танцювати,
И танцевать, и спевать.
Як спалахне на квіточці роса, вдягне найкращу в світі вишиванку і оживе, засвітиться краса в промінні сонця.
Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Проте Росія і тут все зіпсувала. Під час виступів дітей почалась повітряна тривога, і всі пройшли в укриття задля власної безпеки. Однак це не завадило малечі почуватися щасливими. Для кожного закладу міська влада підготувала різноманітні подарунки, такі як холодильник, телевізор, кухонна техніка, іграшки, подарункові сертифікати та солодощі. Малеча з Кременчуцького спеціалізованого будинку дитини радісно розглядала нові забавки й дарунки.
Хто вміє щось готувати? О, все, тоді це ваше. Це ваше. А хто стригти вміє і зачіски робити гарні? Тоді це ваше, забирайте.
Ціле свято для маленьких кременчужан влаштували у міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Ми вас хочемо привітати з цим святом. Ми хочемо подякувати вам, що ви так гарно сьогодні підготувалися, що прийшли всі дітки, прийшли всі батьки, і подякувати нашим педагогам і нашим працівникам центру. Вони роблять все для того, щоб дитинство в Кременчуці було захищене, дитинство було щасливе, працюють і роблять все для того, щоб ваші діти відчували піклування не лише батьків, не лише близьких, не лише родини, але й піклування фахівців.
Вихованці центру разом із батьками та педагогами насолоджувались теплою погодою, гралися, малювали та наносили аквагрим.
Відпочиваємо, насолоджуємося цим днем, робимо пряники, робимо татуювання, розмальовуємо, малюємо, відпочиваємо.
Я Ерик. Дуже повторюю, я дуже все вдячний за свято, за Україну, його слава.
Я дуже задоволена, що в нас є такий чудовий центр в нашому місті, і я надію, що все буде в нас процвітати і тільки-тільки буде все гаразд тут. І щоб закінчилася скоріше війна, тому що хочеться, щоб уже був мир в нашій країні і діткам було б добре, і всім.
У будинку дитячої та юнацької творчості також провели святковий захід і привітали дітей, чиї батьки віддали життя за мир в Україні, та дітей з прийомних сімей.
Ми дуже сподіваємося, що дітки, які сьогодні присутні на святі, наскільки це можливо, відчують все-таки свято, відчують, що сьогодні це день дитини, а ми, дорослі, Маємо робити все необхідне для того, щоб наші діти відчували себе у безпеці, відчували нашу підтримку та наш захист.
Нехай маленькі громадяни нашої великої та квітучої України ростуть щасливими та усміхненими. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.